Вон знімає. ну.
А! Сука, давай. На.
То кабан убитий після день народження свого.
Давай той.
Ну ще раз крикну.
А!
Ну, бля, давай тепер послухаємо.
Так, блядь, то наша лавочка, на.
Привет, лавочка, блядь.
Привет. Привет, то наш Андрій.
Директор.
То, е, а хто, а то?
То зам директора.
То е, ліва рука.
Де ти, блядь, ліво.
Ліве яйце, блядь.
Ну, коротше, це наш м, типа майстер.
Типу мастер, сам лисий тип на об'єкті.
Переходимо в другий відділ life. Так, то наш нероба Юра. То він.
То Юра не робив.
Нероба Юра, Юра нероба.
Маєте щось пити?
Грає карти, блядь, на роботі, блядь.
Маєш щось пити? Дай я
Грає карти на роботі, блядь.
Ну, Так, так, так. Що вони роблять?
Лисочку, блядь.
Так, Правексбанк, Правексбанк. Чому Правексбанк не на своєму місці?
Правий банк сидить в чаті. Правий банк сидить в чаті.
Чому в приват?
Жариться з серйозними пацанами в чаті.
Порнуху дивляться там. Так, ми подивимося.
Там вис- висилають одні другим цей от.
Тут безпорядок.
Чуєш?
Приватбанк, дивіться, хто тут з приват. В приваті конкурент сидить, чуєте?
Я так став.
Що?
Я так став, знаєш, дивлюся, там той тип зверху, видно, скине, блядь.
То туалет, блядь.
Конечно, блядь, бороду, блядь, на платі тобі закинув.
То Юрко, блядь, нині, сука, в'їбашив, що аж розетки роз'їло, блядь, так насрався. Так, далі.
Аж камера запотіла.
Де тут той?
Філки, філки, то той, що той товар, блядь, я там все щось казав, пожирати. Говорить, товар, блядь.
То на об'єкті в нас, блядь.
Бардак.
Бардак страшний. Подивіться, у нас тут, сука, як притон, блядь.
Наркоманський, блядь.
Сука, при, притон, блядь, е, як він, блядь?
Подуставших електроніки.
Одеський, Одеський порт, блядь. Портал, сука. Сьомий кілометр, блядь. Все, що, блядь, все, що Васі було вдома, все, що було в Ігора, в, в кошні, в тих, блядь, в колі, нахуй, все сюди привезли, блядь, бо нема в хаті місця, блядь.
Будуть робити ремонт.
То лишилися квіти пис- після день народження, блядь.
Чуєш, кабан, може
Зверху.
Реального кабана було день народження.
відкрити? Да.
Так.
Чуєш, а той торт, блін, йолки, я б його з'їв.
Четвертий день, блядь. Йожик кастрат, блядь, лишився тільки на закуску.
Чуєш, кабан?
І вісім бутилок коньяка, блядь.
Що? Ха.
Я кажу, той торт, блін, будем їли?
Будем коньяк пити, ні?
Да?
Я би той торт йобнув.
Та, бля, ми закусувати чим будемо? Підеш другий купиш, блядь, торт, блядь, ти що?
Який торт? Торт не можна. Подивіться, може в ящиках тих ще є внизу десь там торт якийсь.
Дурів?
Може там не доїли, блядь.
З кого, блядь, з, з минулого року з дня народження.
Але бачиш, чуєш кабан?
Що?
Знаєш, що хотів тобі показати, бачиш, що хуйово? Він трошки не підходить, блядь, під ту камеру.
Що?
А знаєш, що я погано можу знімати, бо я вчора пив, у мене руки трясуться, блядь.
Та в тебе наоборот руки нормально.
Чуєш, бач, незручно зближувати збільшувати, воно тут мішає палець, блядь, до твоїй.
Викидай на стоп.
Палець мішає, блядь, тут треба, треба 21 пальцем, блядь.
Було би то штучка менша. То на іншу, іншу модель розраховано вообще.
21 пальцем треба зближувати і віддаляти.
О, я Юру вам покажу навіть тут на камерах. Вон.
А ну мерехтить.
Не роба, бля.
Ну, блядь, щось хуйово.
Чекай, що воно?
Щось зменшив дуже Ти дивися на ту поділку, воно не має заходити за цей.
Та, Юра? Чуєш?
Так, тут у нас клієнти прийшли.
Що що?
Я обслуговувати їх не збираюся.
Чуєш, кабан, ти бачив, що мені дали?
Все, нажимай стоп.
То? Да.
Маса?
Ну, в тебе якийсь забитий, воно не лізе.
Що ти знімаєш? О, тебе п'яного.
Мене?
Короче, йдемо на пиво, старий.
Тихо, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Вже.
Що?
Йдемо на пиво.
То твоя камера?
Чекай, тільки запхаю, витягну і вже йдемо.
Буде твоя, да? Та ладно.